Пригода про динозавриків розпочинається. А ти її головний слухач. Не забудь підписатись на наш канал, щоб не пропустити нові казки. Ранок у Мезозойській долині був звичайний. Теплий, сонячний і сповнений співу ящерок та пташок. Друзі гралися біля лагуни. Лея тренувалася у польоті, Бронті ліниво хлюпав хвостом по воді, а Рапі вигадував нові жарти. Та раптом повітря наповнив дивний запах, різкий, схожий на дим. Щось горить, насторожився Трики, підіймаючи голову. Лея миттю злетіла і подивилася вперед. Там за пагорбом щось блищить і димить. Може, це вогонь? Друзі швидко вирушили туди. Вони піднімалися вгору, поки земля не стала гарячою під лапами, і тоді побачили перед собою щось неймовірне – димну долину, місце, де з-під землі виривалися клуби пари, а каміння світилося червоним. Ого, прошепотів Рапі, це схоже на вулкан. Не зовсім, спокійно сказав Бронті. Це гарячі джерела, але чому тут стільки диму? Вони рушили ближче і раптом почули стогін. З-за валуна визирав маленький динозаврик із опаленими лапками. Він тремтів. Бідолаха! Вигукнула Лея. Йому потрібна наша допомога. Трики обережно підняв малюка, а Панцирко підповз і притулився до нього, віддаючи тепло свого панцира. Малюк ледве промовив. Вода зникла, і джерело засипало камінням. Друзі одразу зрозуміли, якщо гаряча вода не має куди текти, вона може прорвати землю, і тоді справді станеться виверження. Нам треба знайти це джерело і очистити його, твердо сказав Бронті. Інакше вся долина опиниться в небезпеці. Вони рушили через дим і пару, прикриваючи очі. Каміння було слизьким, земля дрижала від тепла. Рапі пробігав уперед, шукаючи дорогу. Лея летіла вище і вище, намагаючись побачити потік пари з висоти, а Трики і Бронті разом відсовували камені. Сріблик летів поруч, пищачи, коли бачив небезпеку. Нарешті вони дісталися до місця, де гаряча вода під великим тиском шипіла під завалом. Тріщини на камінні розширювалися із кожним звуком. Якщо не встигнемо, все вибухне, крикнула Лея.
Триккі вперся рогами і зрушив перший великий валун. Бронті підняв інший, важчий, а Рапі встиг відкотити гострі уламки. Панцирко обережно тягнув дрібні камінці, а Сріблик пищав, ніби рахував час. І ось вода з гуркотом вирвалася назовні. Вона піднялася високо в небо, розсипаючи пару і бризки. Димна долина заграла новими кольорами. Червоні відблиски змінилися золотими, а повітря стало чистішим і теплішим. Ми встигли. Вигукнула Лея. Рапі засміявся. Ха, тепер нас можна назвати рятівниками гейзерів. Маленький динозаврик, якому вони допомогли, уже потроху стояв на лапках і вдячно дивився на них. Тепер вода знову потече до мого дому. Ви врятували всю долину. Бронті усміхнувся. Кожна крапля важлива, навіть якщо вона гаряча. Вони спустилися вниз, і сонце вже фарбувало хмари в рожеве. З вершини пагорба друзі дивилися на світлу пару, що підіймалась над долиною. Тепер мирно, лагідно і без загрози.